Услышав зов родной своей земли, летят, летят на север журавли. Прощай, Афганистан, прощай, Афганистан, мы будем вспоминать тебя вдали.
Святковим концертом у Палаці культури продовжились міські заходи, присвячені 22-й річниці виведення радянських військ з Афганістану. Ця дата пам'ятна не лише для тих, хто безпосередньо брав участь у боях, зазначили на концерті, а й для всіх громадян, мешканців колишнього радянського простору.
Война в Афганистане, военные конфликты в разных уголках планеты, в которых нам, подчиняясь военной присяге, пришлось принимать участие, обожгли не только наши лица, но и наши сердца и души. Мы были и навсегда останемся в памяти народные солдаты, которые до конца выполнили свой священный долг перед Родиной.
Виконання такого обов'язку для понад 15 тисяч солдатів і офіцерів вартувало життя. Більше 35 тисяч наших співвітчизників було поранено. 28 бердичівлян полягли на чужій землі. Усіх їх присутні згадали поіменно і схилили голови у хвилині мовчання. Інших борців, котрі вистояли і повернулися з афганського пекла, нагородили медалями Української спілки ветеранів Афганістану.
Від всіх бердичівлян я низько вклоняюсь перед вами за ваш подвиг. Я низько вклоняюсь від всіх бердичівлян перед вашими близькими і рідними. І я хотів би, щоб ви завжди знали, що в Бердичеві вміють шанувати героїв. А ви для нас будете завжди героями. Ви завжди будете взірцем мужності, взірцем надійності, якої нам сьогодні бракує іноді, і взірцем тих людей, на яких можна завжди покластися.
Так, на них можна покластися і сьогодні, запевнили афганці, адже і в мирний час життя приготувало їм нові завдання, одне з яких – робота з підростаючим поколінням.
Половина из вас родилась в то прекрасное время, Советский Союз, который мы все равно вспоминаем в душе с теплом и счастьем, потому что у многих это ассоциируется тоже с хорошими чувствами. Но молодежь наша родилась под мирным небом украинского нашего отличного, хорошего образа жизни. И многие вообще не понимают, что такое война. В любом случае, это наша вина, потому что мы сейчас не успеваем, афганцы, поднять военно-патриотический уровень и сознание наших детей.
Усім прийдешнім поколінням потрібно пам'ятати цю війну, наголошували афганці, пам'ятати ветеранів, виявляти розуміння до тих, хто пройшов через її криваві жорна і для кого вона у спогадах, снах і думках триває й досі. Розвіяв сумний настрій глядачів, подарувавши незабутні хвилини душевної, емоційної та естетичної насолоди, виступ Центру військово-музичного мистецтва Повітряних сил Збройних сил України з міста Вінниці. Цей колектив налічує майже сотню співаків, танцюристів, музикантів, котрі поєднують несення військової служби із мистецтвом.
Небо наше, родимый дом, первым делом.
Первым делом самолеты, ну а девушки потом.
Центр існує 6 років, складається з оркестру та ансамблю пісні і танцю. За час свого існування дав більше 600 концертів у гарнізонах повітряних сил на теренах України, гастролював у Росії, Німеччині, Бельгії, Лівії. Вагоме місце у різножанровому репертуарі колективу посідають твори військової тематики, серед яких пісні про Афган.
Тематика, з якою ми приїхали сьогодні до вас, вона болюча, тому що є люди в нас такого віку, і які участь в афганських діях не приймали, але є ті такого віку, які пропустили через себе, в яких загинули товариші або рідні. От, тому тема Афганістану для нас, для військових, вона завжди близька і болюча.
Доторкнись рукою до свічі, нехай вогонь у серце перельється, і пам'ять чистої солдатської душі в новім столітті миром відгукнеться.